До Космацької територіальної громади належать три села. Найбільше село Космач, Прокурава та Брустури. Територія громади сто тринадцять кілометрів квадратних, населення вісім з половиною тисяч осіб. Тож можна бути впевненим, що різдвяні та новорічні свята відбулись активно. А сьогодні знімальна група обласного телебачення «Галичина» завітала до Космача на розколяду.
Слава Богу, підтримці Збройним силам ми змогли колядувати, прославляти, збирати кошти на Зе Се У. І от сьогодні у нас така в громаді розколяда. Громадська розколяда на підтримку Збройних сил, а також всі кутки, там села приїжджають, колективи, хочуть зробити таку громадську розколяду. Я колядую, я люблю колядувати. Я ходжу в колядники так само на підтримку <laughs> Збройних сил. Ходив і до своєї посади я колядую. Я ж при церкві служив, значить, я буду колядувати. Традиція більшість колядувати старітні колядки, знаєте, давні колядки ми колядуємо, але зараз вже в цей непростий час діти колядують і новітні колядки. Ми більшість, таке вже, будемо казати, середнє покоління, ми тримаємося тих гуцульських традицій і колядуємо ті старітні колядки, але якщо е, вивчити той текст тої старітньої колядки, воно там показано навіть і теперішній час.
В кращих християнських традиціях художнім керівником будинку культури у Космачі є греко-католицький священник отець Ігор Андрійчук. Сам пише сценарії для свят, які здебільшого готує і провадить.
Сьогодні ми маємо благодійну розколяду в ці дні різдвяних свят. Ми намагалися зібрати тих численних колективів і діточок, які колядують у нашому селі. Звісно, що це не буде якийсь такий академічний захід, це радше е, Зібрали тих, тих дітей, які нам кинулися в очі, адже їх багато ходило. Цього року, мені видається, по-особливому було багато і маленьких колядничків, і дорослих ватаг колядників, в тому числі, які збирали кошти для нашої славної української армії. І сьогодні ми організовуємо такий захист, захід для того, щоб так само прославити Бога, воздати йому хвалу і зібрати якусь дещицю коштів для наших Зе Се У. У нас є сьогодні запрошений колектив із села Вербіж, у нас будуть сьогодні роги з села Брустури, та це, це така візитівка, в тому числі нашої громади.
Організовувати самодіяльність у громаді, де лише присілків зо три десятки, нелегко. Але люди все ж сходяться до будинку культури на репетиції і заняття.
У нас сьогодні така громадська загальна розколяда. Ми запросили із села Брустурів, і з Прокурави, і наші ті всі школи присілкові будуть брати сьогодні участь в цій розколяді. У нас вже багато років таке продовжується дійство. Все пригадується в дві тисячі третьому році, коли Івано-Франківська область звітувалася у Києві, і наш ансамбль пісні і танцю там брав участь. І ми так йшли на заключний акорд, і було в залі десь чотири тисячі сидячих і, напевно, там було стоячих. То коли ми виступали, то всі нам під оплески, стоячи, нас вітали. У нас на кожному куточку були організовані колядники, які збирали кошти, і ті кошти спрямовували на Зе Се У і тим людям немічним, які потребують допомоги. Так що я взагалі дуже щаслива, що народилася в такому гарному селі, і що у нас такі дружні гуцули і не байдужі до цього всього, а саме допомагають нашим хлопцям, допомагають тим немічним людям, які потребують. Ми все готуємо до того свята, то величне свято, і ми готуємося. Діти приходять, у нас є і дитячий колектив при народному при будинку культури, і, звичайно, підбираємо репертуар, щоб не повторилися ті самі колядки. Діти і дорослі. Над цим ми працюємо.
Ми приїхали з учнями п'ятого класу Брустурського ліцею на розколяду в Космач з колядою «Нова радість стала». Ми маємо акомпанемент акордеон і скрипочка і будемо прославляти новонародженого Ісусика.
Коляд, коляд, коляда, хай оминає вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік. Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливі жили, і нехай цей рік молодий вам кращий за старий. Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щодня щире слово й правда свята, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо дитятка Христа.
Щоб прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб була весела коляда, щастя і радість принесла. Щоб Ісус маленький, що народився нині, приніс щастя, радість всій вашій родині, хай вашу хату все зло мине, живіть в мирі, в злагоді Христос.
Гарну днину, добрий час, із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном щастя вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я з Різдвом Христовим.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитя, до тебе горнуся, тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Клонюся низенько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Весела ніч, весела година. Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово добре сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті, хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні всіх вас вітаємо на Україні.
Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і нашу хатину по всій Україні Христос ся рождає.
Блаженна нині та оселя, в якій для Бога місце є. Родина в ній завжди весела і радість, що сам Бог дає. Може, й маленька та хатина, та сам Син Божий йде сюди, в малім дитятку невмістимім. Господарю, його прийми.
В очах Ісуса ціле небо, яке для нас Він прихилив. І в цій надії жити треба, любити так, як Він любив. Тож хай замешкає між вами, хай дасть вам мир і благодать, Його прославте ви піснями. Хай коляди гучні дзвенять!
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, в всіх серцях будемо ми разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
В містечку Вифлеємі, стаєнці десь на сіні, родилося дитятко, щоб врятувати світ. Тобі, Господній сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Ісусику маленький, прийшли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що у вертепі убогім Христос народився.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
А чи знали ви, шановні глядачі, чи чули ви таке слово «королиця»? Королицями у Космачі називають підстарших дівчат. І це так гарно. Кілька таких гуртів, які складаються з королиць, були на розколяді.
У нашій школі діє шкільний ансамбль. Є хлопці, будуть грати нам, а ми будемо колядувати.
Різдво – це велике рокове свято. На Різдво праведне сонце вбирається в силу. На Різдво родиться Божа дитина, перемога світла над темнотою. Від Різдва день починає більшати, а ніч меншати. На Різдво колядники вітають колядами й плесами Боже Різдво. Різдву радується всій народ, бо на Різдво родиться тепло. Скрізь по горах чути то тут, то там трембіти, щебетання скрипок, розсипаються голосні сміхи кічерами, чути веселі жарти. Майже не вгавають крики колядницьких табори, не стихають голосні пляси, лунають по горах кругляки, розмиваються кучеряві співанки. А як приближаються к хаті, то колядують. В неділю рано сонце сходило, в саду вишневім розвеселило, в саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здоймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо. А Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує. Згори нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити.
Співають колядки в далекому краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають, дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Вогонь розложила, свічку запалила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на увесь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на увесь світ світила. Пала на коліна, милася сльозами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами.
Привітань у мирній хаті, будьте ласкаві, багаті, майте ласку добру й гожу, вірте тільки в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, з боку слабість принесе.
Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці.
І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Серед старших порядних газдів майстер народної ноші і зберігач народних традицій Юрій Поляк. Він же і учасник загальносільського хору.
Це гуцул, який виготовляє гуцульські костюми, розширює Гуцульщину, не дає западу, щоб запалася наша народна традиція, і щоб був розвиток гуцульської одежі і підняття гуцульського, я би сказав, гуцульської нації. Костюм, це, що на мені, це все моя робота.
А яке ж свято без дорогих гостей? На розколяду до Космача завітав фольклорний колектив з села Мишин.
Сьогодні ми завітали з Мишинського краю, тобто з села Мишина. Колектив називається Народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Наспів» Мишинського народного дому. Сьогодні ми завітали з цим прекрасним колективом сюди на Розколяду, Космацьку Розколяду. У це таке прекрасне мальовниче гуцульське село, одне із найбільших сіл України. Будемо колядувати, будемо віншувати, так? Будемо віншувати. Ану, повінчуй.
Віншую вам нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, нехай то єднини, кожної години Бог благословить, біда хай загине, хай у вас все родить, жито і пшениця, і всяке є збіжжя, і всяка пашниця. Зичу вам щастя і многая літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хатці, і всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вже віками звучить наша коляда, століттями вона звучить, а звучить завдяки вам, завдяки вам, діточки, завдяки вам, керівники ваших колективів, як Параска Бойчук, так і Світлана Голіней з Мишина, які прикладають дуже багато праці для того, щоб навчити цієї коляди від найменшого до найповажнішого господаря чи газдині, яка є сьогодні на нашій сцені.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, на скрипці граю, Ісусика прославляю.
Я маленький пастушок, угорнуся в кожушок, Коляду співаю, з Різдвом вас вітаю. І я хочу привітати вас усіх з великим святом і вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб і жити, і радіти, щоб росли здорові діти, щоб і сонечко веселе вас утішило оселя.
Весела ніч, весела година. Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово добре сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні всіх вас вітаємо на Україні.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. В тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Вклонюся низенько небесній дитині. Христос ся рождає по всій Україні.
Вечірньому щастя, здоров'я, много літ, бо відчекали відтепер за рік на много блага літ.
Скільки б не співали, а прощатись час. І ми кажемо до побачення, Космач. Розколяда завершує цикл різдвяних празників і вже надходить Стрітення Господнє, та настає пора готуватись до Великодня, аби смо діждали.